Друзі, привіт! Пропоную бюджетний рецепт печива з корицею. Це печиво реально готується з мінімальної кількості найпростіших продуктів, при цьому виходить дуже смачно. Тільки подивіться, яке воно гарне, крім того, крихке і дійсно смачне. Для приготування борошно з'єднуємо з олією. Далі додаємо 100 мл окропу, він має бути дійсно гарячим, і швиденько все перемішуємо ложкою, щоб заварилося тісто. Тоді додаємо розпушувач і ще 50 мл окропу. В результаті має утворитись м'яке еластичне тісто. Окремо у невеликій ємності змішуємо цукор і корицю для паніровки печива. І з'єднуємо це все із подрібненими горіхами. Далі тісто розрізаємо на 4 рівних частини. Із кожної частини розкачуємо ось такий джгутик і розділяємо його ще на 8 рівних частин. Далі зі шматочків тіста формуємо кульку, ось так розплескуємо її в долонях і вмокаємо в паніровку. Викладаємо печиво на пергамент на відстані одне від одного і випікаємо при температурі 180 градусів 35 хвилин, щоб воно добре підрум'янилось. Навіть не віриться, що із таких простих продуктів так швидко виходить ціла гора смачного натурального домашнього печива. І вже є чим частувати рідних.